Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо FM-трансмітер, він же FM-модулятор з функцією Bluetooth від компанії Gelius, модель RGB-QC. Постачається в фірмовій упаковці трансмітер. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті невеличка інструкція і також сам трансмітер. Трансмітер під'єднується одразу в прикурювач на живлення як 12, так і 24 вольт. Підтримує функцію Bluetooth, як я вже сказав, тобто можна використовувати гучний зв'язок в автомобілі. Також можна буде передавати з мобільних пристроїв музичні файли, програвати верніше, для того, щоб слухати також на штатних динаміках в автомобілі. Тут є вбудований мікрофон, два повноцінні USB роз'єми, також Type-C роз'єм для підзарядки, кнопки управління і також перемикач підсвітки. Ось такий має вигляд. Знизу невеличкий дисплей. Принцип роботи дуже простий FM-модулятора. Виставляється незайнята хвиля, наприклад, 87,5 FM на трансмітері. Точно така хвиля виставляється на автомобільній магнітолі, і вони вже спарені і будуть програватись, передавати всю інформацію на динаміки в автомобілі. Окрема кнопка для переключення підсвітки є. І також обов'язково при купівлі на трансмітер обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.